Вони подавали надії як блискучі голлівудські акторки. Глядачі ними захоплювались, а режисери пропонували найкращі ролі. Але в якийсь момент від всесвітньої слави залишилось лише розчарування та розірвані контракти. У цьому випуску мова піде про акторок, яким пророкували велике майбутнє, але в одну мить вони просто зникли з великих екранів. І якщо ви думаєте, що мова про невдалий вибір ролей, то в цьому відео ви побачите приклад, коли приводом для завершення кар'єри стала раптова всесвітня слава. Акторка і танцівниця Елізабет Берклі вже в юному віці підкорила режисерів своєю яскравою зовнішністю і талантом. Їй пророкували велике майбутнє у кіно. Вона знімалась у серіалах «Рятувальники Малібу» та «Врятовані дзвінком», а також працювала моделлю та ведучою. Та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік став для Елізабет переломним. Вона отримала сценарій відвертої драми «Showgirls» і, за її словами, серцем відчула, що це її героїня. Прем'єра картини відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Глядачі прийняли її з захопленням, а от критики видали негативні рецензії. Фільм засудили за надто велику кількість відвертих сцен, а над Елізабет стали знущатися, називаючи її другосортною актрисулькою. Кінокартину було номіновано на тринадцять номінацій премії «Золота малина», у семи з яких фільм, так би мовити, виграв, включаючи категорії «Найгірший фільм» та «Найгірша актриса». Фільм почали називати найтупішим і безглуздим фільмом століття, а виконавицю головної ролі поливати брудом. Елізабет розповіла пізніше, що не розуміла, у чому її звинувачують. Робота актора полягає у тому, щоб реалізувати бачення режисера, і вона зробила все, що мала зробити. Як з'ясувалось пізніше, головною проблемою стала відсутність підтримки з боку режисера та студії. Пол Верговен пізніше визнав, що покинув Берклі на призволяще, коли критики розгромили цей фільм. Ніхто не намагався захистити молоду акторку. Крім того, студія замість підтримки відмовилася від неї, незважаючи на те, що до прем'єри фільму її рекламували як нову велику зірку. Але найгірше почалося потім. Від Елізабет відмовилося багато агентів та продюсерів. Вона перестала отримувати пропозиції, їй здавалося, що її кар'єра загублена назавжди. Допомогла її подруга Голді Хоун. Вона посприяла, щоб Берклі взяли у картину «Клуб перших дружин». Проте особисте життя акторки переключило її увагу на сімейне життя. У двохтисячному вона познайомилася із художником та актором Грегом Лореном. У дві тисячі третьому пара одружилася, а у дві тисячі дванадцятому у них народився син. Щодо кіно, періодично Елізабет ще з'являлась на екрані, але переважно у фільмах категорії «Б» та серіалах, де їй відводилися другорядні ролі. Зараз Елізабет Берклі п'ятдесят три роки. Вона заснувала свою власну продюсерську компанію та активно займається благодійністю.
Феноменальний успіх першого сезону Twin Peaks надихнув креаторів дати персонажу Одрі Хорн у виконанні Шерилін Фенн більше екранного часу. Однак акторка відмовилась від запланованої любовної лінії з агентом Купером, якого грав Кайл Маклахлен, що призвело до переписування сценарію. Через це її персонаж поступово втратив актуальність, а акторка не змогла скористатися успіхом серіалу наповну. Після Twin Peaks Фенн отримала кілька ролей у багатообіцяючих картинах, однак ці фільми не мали успіху, тож кар'єра акторки не отримала нового поштовху. До того ж, Шерилін була відома тим, що відмовлялася від ролей, які здавалися їй банальними. Вона прагнула грати сильних і незалежних героїнь, що часто суперечило баченням продюсерів. Через це багато великих студій припинили пропонувати їй перспективні проєкти. Починаючи з середини дев'яностих, Голлівуд став орієнтуватися на інших акторок, таких як Вайнона Райдер та Дрю Беррімор. В той же час Фенн, яка асоціювалася переважно з роллю Одрі Хорн, виявилася акторкою одного образу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Шерилін погодилась зіграти в психологічній драмі «Гелена в ящику», яка мала стати сенсаційним режисерським дебютом дочки Девіда Лінча. Сюжет фільму обертався навколо хірурга, який викрадає та калічить жінку, намагаючись викликати її прихильність. Самі розумієте, який це морок. Але ж психологічні трилери та драми у ті часи користувались особливим попитом, а ім'я Лінча було на слуху. Тож продюсери виділили його дочці на створення картини один мільйон і сімсот тисяч доларів. Але по факту ця кінокартина практично знищила кар'єру Дженніфер Лінч і розорила Кім Бейсінгер, яка у цьому фільмі навіть не знімалася, через що була змушена заявити, що вона банкрут. Про Кім і цю ситуацію детально мова йшла в одному з попередніх відео, посилання на нього буде на екрані та в кінці цього відео. Щодо прем'єри фільму, його було презентовано на фестивалі Sundance, але він отримав виключно негативні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Глядачі глузували з сюжету і слабкої режисури, а професіонали сказали, що «Гелена в ящику» – яскравий негативний приклад того, коли дітям знаменитостей дають шанс зробити щось самостійно, не кажучи вже про те, що представники феміністських організацій обрушились на фільм із лютою критикою. Врешті-решт фільм провалився у прокаті, не відбивши навіть половину вкладених грошей, а Дженніфер Лінч отримала статуетку «Золотої малини» у якості найгіршого режисера.
Після гучного провалу Шерилін ще знімалася, але переважно у другорядних ролях у серіалах. У дві тисячі сімнадцятому вона повернулася у третьому сезоні Твін Пікс, але її персонаж отримав мало екранного часу, що розчарувало фанатів. Сьогодні Фен періодично з'являється в незалежних проєктах. Вона залишається культовою акторкою для шанувальників Твін Пікс, але її кар'єра так і не змогла повернутися на рівень початку дев'яностих. Щодо особистого життя зірки, вона перебувала у шлюбі з музикантом Тулузою Голдіємом, від якого у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому народила сина. Однак їхній шлюб завершився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. На початку двохтисячних акторка почала зустрічатися з Діланом Стюартом і у дві тисячі сьомому році народила ще одного сина. Наразі шістдесятирічна акторка пишається своїми синами та періодично ділиться фото із ними. Навряд чи зірка Тельми та Луїзи Джина Девіс розраховувала, що зйомки у фільмі власного чоловіка обернуться повним крахом для її кар'єри. Вихід великобюджетного пригодницького фільму про піратів під назвою «Острів головорізів» було заплановано на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. По сюжету дочка пірата, яку грає Девіс, вирішує піти стопами батька і вирушає на пошуки скарбу на острів головорізів. Але замість успіху цей фільм став голлівудським рекордсменом із касових збитків. Картина зібрала у прокаті десять мільйонів доларів за витрачених дев'яносто. І якщо ви думаєте, що все зіпсувала режисура чи гра акторів, то ви помиляєтесь. Пригодницький блокбастер за духом нагадував романи про капітана Блада і мав усі шанси стати піратами Карибського моря. Проте необґрунтовані амбіції режисера та невдала рекламна кампанія потопили плани на успіх, а разом із ними кар'єри акторів. Після провалу студії відмовлялися працювати з акторами фільму, опасаючись невдачі. Що ж до Девіс, практично одночасно з «Островом головорізів» вийшов фільм «Довгий поцілунок на ніч» з нею у головній ролі. Але після цього довгий період вона лише озвучувала мультфільми та знімалася у телесеріалах. Варто згадати, що останнім часом у акторки траплялись епізодичні ролі. У дві тисячі двадцятому вийшов фільм «Агент Єва», де вона зіграла мати головного персонажа. А у дві тисячі двадцять четвертому вона знялася в епізодичній ролі у фільмі «Кліпні двічі». Щодо особистого життя, після розлучення з режисером Ренні Гарліном, який зняв той злополучний фільм і врешті-решт переїхав жити до Китаю, Девіс вийшла заміж за пластичного хірурга Резу Джарахі. У цьому шлюбі народилося троє дітей – дочка і хлопчики-близнюки. Але у дві тисячі вісімнадцятому стало відомо про завершення їхніх стосунків.
Має Джина і іншу сторону життя. Вона активно виступає за рівність у спортивних можливостях та заборону гендерної дискримінації у навчальних закладах С Ш А. Також акторка пропагує гендерну рівність у Голлівуді та ЗМІ, за що навіть отримала декілька нагород. Також цікавим фактом є те, що Девіс є членом Менса, товариства людей з високим ай к'ю. Її ай к'ю дорівнює сто сорок, як, до речі, у Наталі Портман та Шакіри. Софія Коппола виконувала різні ролі у кожній частині трилогії свого батька «Хрещений батько». У першій вона була Майклом Ріцці, у другій – безіменною дитиною на кораблі, у третій отримала повноцінну партію дочки головного героя Корлеоне Мері. Насправді Софія довелося знятися у фільмі через кастинг-катастрофу. Актриси, яких Коппола відібрав на ролі, відмовлялися грати, хворіли та навіть йшли з життя. Після прем'єри критики були нещадні до фільму і особливо до акторської гри Софії, яку назвали у кращому разі плоскою. Сама Коппола зізналася, що відгуки справді її зачепили. Вона зазнала глибокого сорому і більше навіть не мріяла про серйозні ролі. Проте через дев'ять років після невдачі Софія поставила свій перший і відразу вдалий фільм. На сьогодні вона вважається успішною режисеркою, яка отримала світове визнання та купу нагород. Тож завдяки третій частині «Хрещеного батька», як би парадоксально це не звучало, світ втратив Копполу акторку, але знайшов Копполу режисерку. В особистому житті Софії теж все добре. З дві тисячі одинадцятого вона одружена з музикантом Томасом Марсом. Вони виховують двох доньок. Остання успішна робота п'ятдесятичотирирічної режисерки на сьогодні – картина «Прісцилла», що була заснована на автобіографічній книзі Прісцилли Преслі, дружини короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Прем'єра стрічки відбулася на Венеціанському кінофестивалі. Серед глядачів виявилася і сама Прісцилла. Очевидці зазначили, що вона, розчулившись, не могла стримати сліз. Картина удостоїлася двадцятихвилинних овацій. Зірка американського пирога Шеннон Елізабет – нетипова героїня цього випуску. Знявшись у найкасовішій комедії усіх часів, вона постійно жалілась та розказувала про те, що ця роль зачинила її в образі легковажної красуні. Окрім американського пирога, зірка з'явилася у декількох фільмах, зокрема «Дуже страшне кіно» і двох фільмах про Джея та мовчазного Боба. Та далі її кар'єра не просунулась. Вона постійно жалілась, що роль Наді наклала на неї певний образ в той час, як їй хотілося б грати глибокі драматичні ролі. Але драматичну акторку режисери в ній так і не роздивились. Згодом Шеннон залишила Голлівуд і переїхала до Південної Африки, щоб підтримати справу близьку до її серця. Вона вирішила зосередитись на своїй благодійній організації з охорони природи The Shannon Elizabeth Foundation і присвятила себе будівництву заповідника.
п'ятдесятиоднорічна акторка сказала, що після своєї проривної ролі в «Американському пирозі» вона запустила благодійну організацію, яка на той час називалася Animal Avengers. Але було ще це у дві тисячі першому році, і вона існує з того часу, просто з роками трансформувалася в охорону природи. Проживаючи в Кейптауні та займаючись справою свого життя, вона готується до зйомок документального фільму про Муна, самця чорного носорога, що знаходиться під загрозою зникнення виду. Ось такі героїні цього випуску, які могли досягти більшого, але, як бачите, шлях у кожного свій. Комусь цікавіше займатися режисурою або взагалі благодійністю, рятуючи тварин. Напишіть, чи знали ви до цього відео, як склалася доля цих акторок, а можливо, знаєте про них цікаві факти, про які у цьому відео не було сказано. Тож пропоную вам доповнити матеріал, думаю, іншим глядачам це буде цікаво. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані, та поставити лайк цьому відео. Також можете пропонувати теми нових відео на каналі. Було б дуже цікаво дізнатися про ваші побажання. Бережіть себе, підтримуйте одне одного та за можливості підтримайте цей канал. Всі дані є в описі до цього відео. Вже зовсім скоро на вас чекатиме нове відео, тож до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.